Шановні майстри, сьогодні хочу вам розповісти про плиткоріз для великого формата, навіть не так, оновлення плиткоріза для великого формата від відомої фірми італійської Battipav. Він називається Battipav LAMPO CUT. Ну, така дивна назва. І, звісно, є зміни, про яких я зараз детально зупинюсь. Він приблизно вже більше 2 років випускається. Як на мене, ціна – якість. Якщо Sigma Raimondi десь пішли в космос, то він конкурує з китайськими плиткорізами, тому вам треба звернути увагу. Принципово перед оглядом, чому менше людей його купляють? Тому що на нього в Україну поки що не постачається електрична частина, тільки ручна частина. Але хочу вам сказати, що 95% плитки великого формата товщиною 6-8 мм ріжеться ручним плиткорізом. Це просто, зручно, швидко. І якщо вона не перекалена, якщо вона якісна, ця плитка ріжеться. Перед тим, як перейти до порівняння, хочу звернутися до росіян. Пішли вон з мого канала, вам не місце в цивілізованому світі. До всіх цивілізованих людей. Бачите росіянина, відразу шлях йому за руським кораблем. Там їм місце назавжди вже. Так, тепер, яке принципова відмінність? Подивіться. Шини залишились ті самі, але, я так розумію, обробка шин змінилася. Бачите, вона стала шероховата, і тут вона така блискуча шина попередній моделі. На шинах з'явилися ось такі пластикові закладочки. Ну, я не знаю, наскільки довго вони прослужать. Це по шинам. Решта по шині нічого не змінилося. Як на мене, тут гумова така прокладочка є, щоб вона не залишала слідів на плитці. Кріплення також тут, як на мене, воно скопійовано. То лі Sigma, то Raimondi. Ну, тут надійне, нормальне кріплення на двох штирях із середньому стрижні. Немає у мене претензій по кріпленню. Звісно, коли ви з'єднали, краще правилом перевірити, щоб вона була пряма. Так що по шині зміни мінімальні. По чому зміни? Саме головне зміна, що тут з'явився ось такий чехол, якому зручно розмістити все. І шини, і ламач, і каретку, і присоски, воно тут все розміщається, <laughs> навіть ще є запас. І це дуже добре. Так, тепер зовсім змінилися каретки. Дивіться, ось це нова каретка. Вона спрощена.
Я так розумію, чехол зробили, так тепер на чому ж треба зекономити? І вони зекономили. Якщо задня частина у них однакова, ну, такі ж самі ролики стоять, все те саме. На чому вони зекономили? Дивіться, тут повноцінне погруження, стоять пружини, вісь, ну, як положено, немає у мене претензій. То тут вони зробили просто вигинання. Просто він вигинається. В принципі, воно працює. Як не дивно, воно працює. Це просто геніальна думка майстрів. Дивіться, якщо ви натискаєте зі всі сили, він навіть не піднімається, значить він відцентрований. І ви припускаєте і ріжете. Надавлюєте і ріжете. Але, бачите, вона просто тут в вигляді пружина сама метал. Ну ось таке рішення. Немає люфтів, немає у мене претензій. Звісно, спростили. Крім того, ну, Battipav, ви ж займаєтесь великим форматом. Для великого формату він в основному гладенький. І треба застосовувати різці, там, ну, чим менше діаметр, там 12-15 мм оптимально. Вони ж сюди впихнули 22 мм без підшипника. Звісно, сюди можна поставити їхній різець, який стоїть на попередній каретці. Дивіться, це 15-мм шикарний різець, який якраз сюди підходить. Бачите, вони в попередній дали можливість вибирати або 15-мм, або для якоїсь структурної плитки, товстої плитки, вдруг на 1,20 м людина захоче різати, ставити 22-мм. У нього ширина 4 мм. То тут уже майстру треба самостійно купляти різець, самостійно підбирати втулки, тому що він же там 4 мм. А бачите, ось тут є такі втулочки поставлені, щоб, бо тоненький 15-мм тоненький різець. Ну, якась дивина. Але, скажімо так, можна його доробити, і це невеликі витрати часу. Ну, приблизно 20 хвилин витратити. Так, наступне. Я колись робив огляд по присоскам. Присоски тут, ну, вони схожі на китайські, металеві, але з написом Battipav. Подивіться, яка поверхня. Такої поверхні не буває. В основному на великому формату вона така, ну, структурна, дуже структурна, глибокі тріщини йдуть. І ці присоски вже, о, одна не тримає, але вони приблизно більше 20 хвилин тримають. Можливо, тут якийсь є дефект в самому, ну, тому, але, в принципі, для різу вам вистачить з головою 5 хвилин. Відміряли, поставили, вологою серветочкою провели, відрізали, і вам уже і присоски і не треба, можна відщолкувати. Все на все вам 2 хвилини. З запасом вистачає.
В присосках є ось такі захисти. Ну, я не знаю для чого, тому що окремо їх зберігати ніхто ж не буде їми працювати, але є такі захисти. Що ще тут є? Ось з'явилися ось такі фіксатори. От для мене дивина. Ну, хто мені пояснить, для чого це відбивачі? Ви що, десь посередині ставите, дорізаєте, не дорізаєте до кінця? Для чого цей відбивач? Ну, в ручному плиткорізі. Але він є, і, можливо, десь його можна застосувати як пробку. Ну, я не знаю, ну кудись його ж, напевно ж, можна застосувати. Ось така деталька. Може, хто мені скаже, для чого вона тут зроблена. Слава Богу, вони не змінили ламач. У мене був батл, ми перевіряли ламачі. Ламач від Battipav показав найкращий результат. Я і тоді кажу, і зараз. От знаєте, як по волшебству. Я не знаю українською, як перевести. Але він просто фантастично легко ламає і швидко плитку. Дякую італійцям, що зробили такий ламач. Як на мене, йому рівних серед ламачів немає. Для великого формату, відповідно. Бо всі плиткорізи для великого формату не призначені різати плитку 1,20 м. Хоча наші майстри це роблять, але відсоток браку я не рекомендую, бо відсоток браку доволі великий. Тому, як на мене, цей плиткоріз принципово схожий на Sigma, але значно, значно дешевше. І тому це добра конкуренція Sigma. Звертайтесь до мене, я надам консультації по різним плиткорізам, які постачаються в Україні. Звісно, я перевагу віддаю італійським, бо все ж таки вони мають досвід, відповідно, щоб гарно, якісно і швидко різати плитку. Так що, саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!